Ще покажу вам покупочки з секонд-хенду. Забігла, взяла ось таку сорочку. Вона досить таки приємна до тіла. Це бренд Mark & Spencer, якась колекція. Я вже в ній навіть була на роботі. У мене розмір написано це український 18, євро 46. Але ви знаєте, я тепер на розміри не дивлюся, тому що це так воно все відносно, тому що часом буває, якби пише одне, а міряєш, і воно тобі абсолютно підходить. Наскільки я зрозуміла, це в нас Бангладеш виготовляє, і це є натуральна бавовна. Вона дуже приємна до тіла, і в нас зараз така якась, знаєте, погода вітряна, зранку холодно йдеш на роботу. І такий рукав йде класний, три чверті, що не повністю закриває руку, а наполовину. Тут такий розріз. Мені вона дуже сподобалася, я вже навіть компліменти отримувала. Колір ось такий він якийсь фіолетово-рожевий, цікавий. <laughs> І під мій аромат від Avon TTA Radiance, мені здається, саме то, що треба. Знаєте, така, знаєте, полуничка в конвалії. От, дуже красива ця сорочина. Наступну покажу вам сорочку. Це вже йде вона ось така, з смужку вертикальну. Такий, знаєте, можна навіть сказати, от бачите, рубчик вони мають по собі різні, така колористика. Тут дуже красиві такі якісь мініатюрні гудзички, зроблені під цю сорочку. Теж де комірець, це в нас Next, розмір 16. Знову ж таки кажу, я побачила розмір і думаю, нащо мені 16 розмір, а потім себе зловила на думці, що треба її приміряти. Вона просто якраз на мене. Класний тут також комірець. В реальному часі спостерігайте за мною в інстаграмі, там я буду в них, покажуся, як вони виглядають на мені <laughs> на мені, та? Тут класний дуже рукав, він отак закочується, можна його розкрутити, але він тоді такий довгий. От, а він так закочується, і на рукавчиках тут дуже такі теж цікаві якісь гудзички, текстильні. Мені це дуже імпонує, класно воно виглядає. І крій, мені дуже подобається крій саме цих сорочок. Вони ззаду йдуть такі, знаєте, подовжена, що ця, що ця. Дуже мені вони сподобалися, приємні. А це в нас Хто виготовляє, Made in Romania, 97 котон і 3 має домішку хімічну. Ну, але вони дуже такі приємні до тіла, все ж таки більше тут бавовни є, то це класно. Так, давайте продовжу своїми знахідками. Придеться встати, тому що наступна моя знахідка — це така от класна спідниця. Я не знаю, як називається саме ця форма спіднички. Вона така на резиночку йде. Так, розмір у мене 42. От, власне, <laughs> 42 це мій розмір. Ось такий от бренд. Ну, але я не знаю такого бренду. Дуже класно мені сподобалось, що вона така йде от пишна, така, знаєте, вітер подуває, все воно розвіюється. І має дуже красивий принт по собі. Це видно такий, як друк, такі квіти. Дуже оригінально виглядає, і мені подобається, що тут ще йдуть кишеньки. Я такі варіанти спідниць дуже полюбляю, міряла це все і дуже воно мені класно подобається. Так, давайте пошукаємо бірочку. Я не знаю, а от тут є бірочка. Це написано, що це 100% поліестер. Ну, але це спідниця, і це такий, знаєте, поліестер, який приємний на дотик. Знаєте, такий буває інколи скрипить <laughs> тою хімією, а тут він такий, знаєте, якийсь ніжний. Так, спідничку відклали. Ага, і тут, бачите, ззаду вона має ще таку складку. Ну, одним словом, мені сподобалось. А далі донечка собі знайшла ось таку якесь таке платтячко. От, воно саме йде зверху така, ніби як маєчка, от, з такими рюшечками. Написано мяу, такий котик, носик сердечко. Це взагалі воно як новеньке виглядає. Тут ще мав бути, напевно, поясок, але пояска ми так і не знайшли. І ми вирішили, що візьмемо без пояска. І тут ось цей котон також дуже приємний до тіла. Він такої не є як марля, а такої більш щільної текстури, не просвічується. От, і дуже класно мені сподобався, власне, принт, і донечці так само. Тут навіть є якийсь QR-код. Так, я хотіла прочитати склад, але я... Ага, це бренд Shein.
Shein 150 Made in China. На розмір 150, але донечка його приміряла, то в принципі їй нормально. Не знаю, чи прям в нас нема зараз такої спеки, щоб, знаєте, прям дуже жарко-жарко, таку якраз вітряну погоду, бачите, воно класно виглядає, оригінальне. Так, і я ще для неї знайшла ось такі вже літні шортики. <laughs> Теж вони дуже цікавого такого крою, літній такий варіант. Це, напевно, задня частинка. От, теж сподобались мені такі прям на пляж, десь на озеро поїхати. То класні, мені сподобалися. Вона також їх приміряла. Тут така класна ця резиночка. Вона, в принципі, в мене на резинку любить. Головне, щоб ця резинка її не тиснула, бо <laughs> завжди мені жаліється, то її стисне щось, то десь щось її кусає, то десь її ще щось там. Так, є, знайшла я бірочку. Так, подивлюся, що це. Мені просто вони сподобались по принту. Так, що вам там видно? Якісь коди, назви, тут нічого більш такого немає. Що за... Ага, Made in China. Це теж виглядає як поліестер. Тут не бачу, де склад. Ну, тобто вони такі, знаєте, <laughs> навіть якщо в озері в них плавати, намочили і на сонечку відразу висохли, тому що вони такі прям. Але також приємний цей поліестер, як оця спідничка. Так, і ще вона собі знайшла, ці зараз діти люблять все таке, знаєте, широке якесь. Каже, я собі знайшла ось таку собі футболочку, каже, мені вона потрібна. Так, шортики, платтячко я ще нічого не прала. Зараз вона сьогодні так хмурно, дощик, то я, напевно, іншим разом буду прати, це все зараз складу. Значить, на 10-11 років, Made in Turkey. Турки роблять теж гарну якість, вона така простенька, такі дві полунички. Це, типу, як топ мав бути, вона така досить коротенька, але їй сподобалось. Так, є от бірочка, 140-146 см. Вона в мене зараз має 142 см, уявляєте? Що написано тут? Made in 100% cotton. От, так що, та навіть по хаті ходити, то нехай буде. Так, і ще вам покажу одні речі. Донечка для своєї ляльки знайшла ось такі шортики. Теж це котон, 10-12 місяців. Боже, прикольні такі Disney Baby, якісь написані. Ну, взагалі-то це вона для ляльки брала собі, бо треба, у нас тут зараз така, знаєте, Бавляться в дворі з дівчатами ляльки, тут колясочки, перевдягання, оце все, знаєте, годування тих ляльок, коротше, нова тема. От, і каже, мені треба бодіки ще для неї, то ми взяли ось такі простенькі, такі милі, малесенькі два бодіки. Це теж котон, подивіться. Ось тут цей біленький такий з таким принтом, цікавий, простенький, і ось такий з якимось білочками, чи це лисичка, папороть, зайчики. Ось така <laughs> мімімішна краса.
Так.
Я знайшла чек, покажу вам за це все. Ми заплатили ось 274 гривні 18 копійок. Я вам скажу, за стільки речей 275 гривень, я вже так заокругляю. Це досить непогано, тому що і спідниця, і дві блузки, і для донечки плаття, шортики, і футболочка. Я вважаю, це дуже класні мега знахідки, і ми речі носимо досить акуратно, пізніше вони від нас, якщо ми, наприклад, десь виростаємо чи вже не підходить, я це все сортую, комусь віддаємо, частину складаємо у такі в нас є контейнери для потребуючих сімей, віддаємо. Звичайно, те, що зношується, то викидаємо. Так що ось такі мої були мега знахідки на секонд-хенді. Ще раз всім привіт! Хочу сьогодні вам показати також свої знахідки на секонд-хенді. За кілограм, пам'ятаю, 169 гривень. І я такий пакетик, там десь чек має бути, придбала. Перше, що хочу вам показати, це ось таке плаття. <laughs> Дуже цікавий принт, мені такий підходить, мені подобається. Розмір я собі знайшла XS, і це брендоване плаття від Майкла.
А що це борс?
Бренд, який виготовляє, спеціалізується на парфумерії, але я дивилася в інтернеті і бачу, що там також є і одяг, всякі плаття, сорочки. Дуже цікавий такий крій. Мені, в принципі, сподобався. Я не міряла, приклала <laughs> до себе і ніби мало би мені підійти. Тут дуже цікавий, ще раз повторюсь, мені дуже сподобався, власне, крій. Тут все так зібрано, але зібрано на такому от золотистому ланцюжку. Єдине, що коли я його купувала, ось тут було воно не зібрано. Тобто я тут бачу, що тут воно ще ниточкою прикріплено, і <laughs> з цієї сторони це, що зібрано, воно не рухається. Так само, як і ось тут воно йде прикріплено по боках, тобто воно фіксоване. А ця сторона була розрізана. А можливо, це той, хто купив, <laughs> через те не сподобалось, власне, що воно зібрано. Це не проблема, я собі це абсолютно спокійно <laughs> можу призбирати. Єдине, що мені треба буде його приміряти. І тут, бачите, з однієї сторони воно є кріплене, а ось з цієї сторони воно такого кріплення немає. Це не проблема, ще раз повторюся, я собі ці підзбираю і <laughs> сама прикріплю. От, десь в якомусь влозі, думаю, покажу вам, як воно виглядає. Мені воно дуже сподобалось, таке досить оригінальне. А давайте подивимося по складу. Тут є, власне, підкладочка. Теж ось так вона, бачите, кріпиться. До цього я не дивилася навіть на склад, чесно вам скажу. Я дуже рідко дивлюся на склад. Тут є навіть, бачите, ось така штука. Я так розумію, це від того, щоб не крали, чи що, я не знаю, бо тут таке, ну, таке міцне. Треба буде перекласти. Я не знаю, що це таке. Так, дивіться, брендована річ. Прати при температурі 30 градусів. Made in China. Ось така інформація. І що тут нам ще книжечка каже? Ну, книжечка прям така, знаєте, солідна. Можна прочитати, що 100% поліестер. Ось, так, далі. Наступне, що вам покажу. Дуже мені треба було. Так, це я відкладу. Дуже мені треба було. Я давно вже приглядаюся, в мене є дві штуки вже, чи навіть три, боді. Я щось дуже їх собі полюбила і шукала більш такі, більш-менш простенькі, щоб можна було брати десь, наприклад, осінню чи весною, ще коли ніби так прохолодно. Вдягаєш боді, там якийсь піджачок собі, чи під низ, під сорочку, і тоді піджак буде вже тепліше. От, і знайшла собі цього разу дві штуки. Перше, це від New Look в розмірі десяточка. Це Туреччина. Ну, турки, знаєте, турки, мені інколи їхній одяг подобається, інколи не подобається. Тобто, ще в залежності, де саме вони виготовляються. Так, що тут у нас на етикеточці написано? Туреччина, New Look. Мене цікавить склад, бо теж я щось на дотик все брала, на відчуття, <laughs> скажімо так. Так, щось мені незручно стояти, вибачте, в таких умовах знімаю спартанських, скажімо так. Так, що в нас тут по складу? Написано, що це є віскоза 96%. Так, відсвічує віскоза і еластан. Все, мені підходить, віскозу я люблю.
І ще одна
Не боді.
Ось вже в такому кольорі, такому бежевому. Воно йде в такий рубчик. Так, хочу розкласти все на підлозі, бо зараз це все відправляється в пралку. Що мені сподобалося, що тут, типу, є під шийку таке, знаєте, як гольфиком іде. Так, от я вам показую, от гольфиком іде. Ось такий бренд, мені невідомий. Можливо, ви знаєте, то ви мені напишете. Розмір написано 12, 8. Ой, кому я показую, що показую? Ось так. Трошечки воно виглядає ніби як покошлатине, але, в принципі, для мене це не критично. Мені що тут сподобалось? Мені сподобалось тут рукав. Зараз я постараюсь вам його показати. Подивіться. Рукав йде от такий, він широкий, так? І з розрізом. Досить це оригінально виглядає. От, і також буду собі його десь вдягати під щось, придумаю якісь варіанти з одягом. Так, що в нас по складу? Що тут у нас написано? Made in Ukraine. О, це що, наш український бренд? Miss Pape, чи як називається? Цікаво, не чула про такий. Так, мене цікавить, ну це мала би бути, ага, Так, написано, що це є поліестер 95%, 5% еластану. Але на дотик це як ось ця віскоза. А це, виявляється, поліестер. Цікаво. Так, ще покажу вам ось таке парео. Це донечка собі подивилась його і хоче собі його брати. Подивіться, зараз я його розкладу. Досить велике. А воно дуже симпатичне. Я не можу сказати, що воно дитяче. Здається, там бірки ніякої не було. Так, я от так встану. Подивіться, яка краса. З жирафами, з слонами. Така тематика дуже класна. Воно таке жовто, оранжево, <laughs> помаранчево, таке жовто-гаряче. Так, тут, здається, немає ніякої бірочки, бо ми дивились. От, але вона собі захотіла, то я взяла. Тим більше, що ціна там була досить смішна. І ще одне покажу. Взяла собі блузу від New Look в розмірі 10. Made in India написано. Так, давайте відразу подивимося тут склад. Значить, New Look. Що можна прати? А, 100% поліестер. Я Ношу і поліестер, і все нормально. Тобто є поліестер, часом від поліестеру дуже сильно відрізняється. Так, я мусила трошки зробити перерву і його <laughs> класно викласти, щоб показати вам саму форму. Тут йдуть такі рукавчики до ліктя, ліхтарики. Вони тут йдуть на резиночку. Ось дуже такий ніжний колір, блакитно-сірий. В принципі, ви бачите самі, камера дуже гарно його передає. Тут йдуть такі, ніби як ромашки, квіточки. І тут воно йде з такими рюшами внизу, та, такою хвилькою. І є два шнурочка, один коротший, а другий довший, тому що воно йде на запах. Тобто ви собі його зав'язуєте, от, і на бантичок. Ось, на бантичок можна його зав'язати. От, і що по ціні за ці всі штуки я заплатила 132 гривні 52 копійки. Я вважаю, що це мега вигідні, класні бюджетні знахідки на секонд-хенді.